Тоді у вас також вийдуть такі симпатичні вареники. Вареники зліпили. Ці вареники будемо заморожувати. А ці вареники будемо варити зараз. Ви тільки подивіться, які гарні вареники ми наліпили. А зараз йдемо готувати. Беремо 5-літрову каструлю, наливаємо 3 літри води, ставимо на газ, доводимо до кипіння. Воду треба посолити. Вода закипіла, вкладаємо вареники. Легенько перемішати. Чекаємо, щоб вареники сплили. Сплели, виймаємо їх шумовкою і викладаємо на дошку. Ви тільки подивіться, які гарні вареники у нас получились. Викладаємо вареники у миску, посипаємо цукром, а ми посипаємо